У Лондоні велосипедний бум. Все частіше лондонці обирають велосипед як головний засіб пересування столицею. Це корисно для здоров'я та недорого. Після успіху британських спортсменів на Олімпійських іграх велосипеди стають ще популярнішими. Мер Лондона Борис Джонсон – палкий прихильник цього транспорту.
You're crazy not to be on a bike today.
Треба бути божевільним, аби нехтувати велосипедом сьогодні.
Absolutely right. Uh, here I'm actually cycling in my suit, and it's perfectly appropriate.
Я крутив педалі у костюмі, але він і досі гарно виглядає.
And uh, I, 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 I thoroughly recommend it.
Отже, наполягаю, велосипед – найкращий спосіб рухатися Лондоном.
It's the most wonderful, quick way to get around a city like London.
Саме у Лондоні велосипеди отримали назву «Boris bikes» після того, як мер запровадив схему, за якою можна будь-де в центрі взяти велосипед та повернути його на парковку в іншому кінці міста.
I do think the Olympics has helped. I think in the long run it's going to be a big, big thing for people.
Гадаю, що Олімпіада допомогла. У довгостроковій перспективі це дуже привабливий засіб пересування.
I think it'll be a big inspiration.
Un sistema molto comodo per, per girare la città e trovo che sia molto bello poter eh, girare in bicicletta e vedere contemporaneamente le cose, non ci si stanca molto rispetto ad andare a piedi, molto buono.
Це дуже зручно для екскурсії по місту. Їдеш на велосипеді та оглядаєш пам'ятки архітектури. Навіть втомитися неможливо, це дуже добре. Цей вікенд у Лондоні велосипедний. Мер каже, що це стане щорічною подією.